Ну що, доброго дня всім. Продовжуємо з розпаковочками. Таке, як наче вам вони залітають. Ну, не знаю, коротше. Будемо робити це. Подобається, не подобається. Будемо робити, будемо пробувати робити все. Сьогодні була в Rossmann. Магазин Rossmann. Дуже сильно не закуплялася, заїхала в цілому трохи таке по дівочкиним ділам, по дівочкиним вопросикам. Бо вчора постриглася, то треба тепер сивину замалювати. Поняли? Коротше, сивина є, воно так на камеру, я ж не буду вам показувати, да? Ну, в общем, не суть. Треба помалюватися, поэтому заїжджала купити краску для волос. В Rossmann сьогодні потратила 62,05. Фарбу беру L'Oreal. Таку. 621. До речі, колір бомбезний. Я коли взагалі була блондинкою, і коли я вирішила, що я не хочу більше бути блондинкою, подзвонила дівчинці, яка мене стригла і фарбувала, кажу, все, я не хочу, кажу, бути блондинкою, говорю, волоси ті перепалені, волоси ті нормально не відростають, коротше, убила свої волоси в хламіну, хоча теж була з коротенькою стрижкою, ну, тем не менее. І кажу, що говорю, хочу в темний. І вона посиділа, посиділа, полистала палітри, і це вона мені порекомендувала цю фарбу для волос. До речі, стрижуся і фарбувалася я в українки, дівчинка з Запорізької області тут. І тільки в неї. Їздила довгий період до польки, стриглася у польки за 80 злотих, тут салон такий, але потім вона набрала учениці, мене почали стригти учениці. А такое, коротше, прическа срала, мазала, мені це не дуже сильно нравилося. А та дівчинка стригла за 50 злотих на той період, на секундочку, да, чи мені 80 платити, чи мені 50 платити. І якби ще учениці на мені вчаться, якби трохи знижте ціну, якщо на мені вчаться. Ну, тем не менее, коротше, перейшла я до українки, стриже вона мене офігенськи так, що я прямо аж. Ну, не суть. Коротше, за зміну <laughs> кольору волосся я вам потім розкажу. В общем, фарби мені вистачає на два рази однієї, поэтому, ну, стараюсь, звісно, її піймати, якщо вона є по акції, то ловлю. Тим паче, зараз вона, по-моєму, 43 злотих стоїть в цілому, а по акції я її сьогодні взяла за 29, 29,99, на 13 злотих дешевше, на два рази. Далі закончились ватні диски. Взяла ватні диски. Семена льна взяла. У мене проблеми з шлунком. Я п'ю і мелене льно, і льон мелений.
Треба. І хочу попробувати ще семена. Не знаю. Таке, як у мене завжди повен шлунок, і мені це не подобається. Коротше, дискомфортно мені там всередині, важко, і мені наче там мене аж розпирає. Ну і девочкины секретики. Тоже, кстати, незаменимо. Скільки років часу вже даже не скажу, чесно, як вони почали появлятися, ці вже дискрети в этот, чуть товщі, чуть тонші, ежедневні, чуть товщі такі на перші последні, або під тампон. А так, ежедневки ці вообще огнище, других даже не признаю, не понимаю і нічого, і никак. Ну, то как-то так. Як буду фарбуватися, то розповім обов'язково вам про зміну свого кольору, яка була ситуація, які були реакції. Все. Така була міні-розпаковка. Підписуйтеся на каналчик, давайте трохи дружитися, спілкуватися, пишіть коментарі, буду рада на них відповідати. І давайте якось трошки спілкуватися і знайомитися. Обійняла.